Як вибрати літні кросівки і де їх купити дешевше? Мої поради вам. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі. Я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас наступний бюджетний і не дуже такий середній по бюджету топ, але вже літніх кросівок. І мої поради на рахунок вибору, в принципі, в загальному літніх кросівок, які критерії вибору літніх кросівок є у мене, і поділюся деякими парами від різних брендів, які ви можете купити зараз. Почнемо ми з бренду Nike і, на мою думку, найкращою і по бюджету, і по технологіях парою на це літо 25-го року є кросівки V2K Run Tech. Досить цікава пара від бренду Nike, досить свіжа, до речі, але, як бачимо, сам силует схожий на кросівки, бігові кросівки нульових. В нас дуже багато сітки, сітка дуже класно вентилюється, вставки з шкір-замінника або гуми по центру кросівка і досить великий профіль підошви. Багато піни в частині п'ятки, але піна в нас двох видів. Світліша в нас м'якша, і оця сіра вставка для стабільності п'ятки в нас з трошки твердішої піни. І за рахунок того, що вони вентилюються, що вони мають великий профіль підошви, це дуже зручні і по факту дуже класні кросівки на літо. В принципі, класичний дизайн, але звертайте увагу на те, що на нозі вони будуть виглядати трошки об'ємно. Ціна V2K Run Tech досить така середня, від 3 до 5 тисяч гривень. Ви можете їх знайти на дуже великій кількості площадок, але в принципі всі кросівки Nike, моя порада брати на Бариж Атлет. Це не реклама, вони мені не заплатили за це, але на мою думку, це одна з найдешевших площадок оригінального взуття і одягу Nike. Тому, в принципі, всі Nike, які є тут, буде основна порада – це брати їх на барижі, досить демократичні ціни. Але якщо ви хочете більш класичний силует і, в принципі, ті ж самі характеристики по сітці, по низу, можу порадити також таку, в принципі, класичну модельку для літа. Це Nike Vomero 5. Ми вже говорили за ці кросівки трошки раніше. Дуже класна моделька, також вентилююча сітка, також такий профіль бігових кросівок нульових, прикольна п'ятка, яка також продувається, там з нею є фішка. І, в принципі, по ціні вони є дуже схожими на V2K Run Tech. Вони від 3 до 5 тисяч на тому ж самому Бариж Атлеті ви можете знайти.
І кольорів, що V2K Run, що Vomero, зараз дуже багато. Це актуальні модельки від бренду Nike, тому проблем вибору з кольором у вас точно не буде. Поїхали далі по бренду Nike і про наступні три пари кросівок від Nike, і в принципі про більшість кросівок в сьогоднішньому топі буде моя наступна порада на рахунок вибору літніх кросівок. Це вибирати бігові кросівки. Вони можуть бути з трошки дешевшого сегменту, якщо ви не плануєте в них бігати, або можуть бути таким щось середнє. І можна побігати, і гарно виглядають, і просто ідеальні для літа. Якраз такими кросівками є Nike Pegasus 41. 41 – це їх версія, це прям новенька версія цього року, але в принципі всі попередні версії 40 і 39 попередніх років, якщо ви знайдете, вони для ходьби майже нічим не будуть відрізнятися. Сама 41 і 40 версія, ну і в принципі всі попередні досить запаковані технологіями, там і Піна React в самих новіших React X, там і подушка Zoom, ну тобто кросівки досить таки технологічні, але для ходьби, ну, це не сильно буде на вам впливати, просто їх плюс в тому, що вони є, в принципі, такими базовими біговими кросівками від Nike, і в них можна досить комфортно і бігати. Але якщо ви не розглядаєте біг, в принципі, і вам літні кросівки потрібні будуть для ходьби, я би радив брати щось бюджетніше. Наприклад, Nike Downshifter. У мене є трошки старіша модель цих кросівок, це 10-та моделька, зараз актуальними є 13, але в принципі це така, ну, навіть ще базовіша версія бігових кросівок з середньою кількістю м'якої піни, з легким верхом сіточки. Ну, тобто для звичайної ходьби влітку вони просто ідеально зайдуть. І, в принципі, по ціні порівняно з Пегасами вони будуть набагато дешевші. І дуже схожою цілою лінійкою бігових кросівок, також таких супербазових, є Nike Renew Run. Це дуже схожа лінійка на дауншифтери, але там використовується трошки краща технологія піни, щось схоже на React, це Nike Renew. Це також така середня по м'якості піна, вона також підійде вам, в принципі, для бігу, якщо ви не плануєте в них закривати марафон, але для ходьби влітку вони підійдуть просто ідеально. Вони по ціні те ж саме, що дауншифтери, тобто від 2 до 3 тисяч, їх ви можете знайти на безлічі площадок, навіть окрім Бариж Атлета. Тому ці кросівки я би міг повністю радити, якщо вам суто вони для ходьби. І, в принципі, для такого недовгого бігу. Але яку пару від Nike я б вам сильно не хотів би радити, це huarache. Це, ну, просто самі невдалі кросівки для купівлі на літо. Особисто в мене колись була пара таких. Я обов'язково зніму ще одну ретроспективу про ці кросівки. Це, ну, Вони невдалі по всіх характеристиках. Тому особисто моя думка, huarache ні. А от такі легенькі бігові кросівки – ваш вибір. Продовжуємо наш топ брендом Adidas. В Adidas тут буде не сильно велика кількість рекомендацій, тому що в Adidas трошки більш дорогий сегмент от таких кросівок, про які ми говоримо. Але якщо брати ціновий сегмент від 2 до 4 тисяч гривень, просто ідеальним вибором для вас будуть знову бігові кросівки. Це Adidas Ultra Boost Light. Така знову класична лінійка Ultra Boost від Adidas з їх класичним бустом, технологією піни, такої навіть не піни, такої пінопластової піни, надіюся, всі про неї знають. Але якщо говорити в загальному, для бігу я би ультрабусти не сильно розглядав. Особисто я не люблю цю технологію, вони ну прям дуже важкі для бігу, але для ходьби це буде просто ідеально. Дуже легкий в'язаний верх, досить нормальна кількість платформи з буста, для ходьби вони підійдуть ідеально. Але якщо ви поціновувач ультрабустів, але хочете щось більш таке стриманіше і класичніше, зараз Adidas почав перевипускати свою модельку, і зараз актуальними є старенька моделька Ultra Boost 1.0. Тобто самі перші ультрабусти вони перевипустили, трошки їх там причесали легесенько, але це ті ж самі старенькі базові ультрабусти. Так, вони будуть навіть трошки дорожчими, вони будуть на офіційному сайті від 4 до 5 тисяч, але все одно зараз можуть бути знижечки, і я думаю собі, що ви там можете трошки на них зекономити, але знову по характеристиках це буде, в принципі, те ж саме. Базові ультрабусти для бігу я б, в принципі, ніяк не розглядав, тому що, ну, це ще гірше, якщо брати біг, але для ходьби і по стилю там просто 10 з 10. І ще одна така від мене рекомендація Adidas, знову бігових кросівок, але тут вже набагато кращих бігових кросівок, на мою думку, це лінійка Supernova. Це досить новенька лінійка від Adidas в біговому сегменті. І там фішечкою майже всієї лінійки оцих кросівок є оця технологія Supernova. Отака прослоєчка між двома шарами піни, її навіть видно на фотографіях, з дуже м'якої і пружної піни. Але вони, попри це, досить класно себе показують і під час бігу. Тому це така буде більш універсальна модель. Так, вони будуть трошки дорожчі, вони будуть йти до 5 тисяч гривень, але там є трошки старіші модельки, в принципі, з тим ж самим наповненням. Тому можете, якщо для ходьби, розглядати лише їх. Але, на мою думку, це була би більш універсальніша модель і стосовно бігу, і стосовно ходьби, і стосовно технологій низу і верху. Ну і вони досить цікаво виглядають. Це вже не буст, це вже щось трошки друге, тому так, спортивний силует, але для літа я думаю, що це буде ідеальний варіант.
Поїхали далі. Далі ми зупинимося на бренді Puma і почнемо ми списочок від Puma з трьох дуже схожих модельок. Це Millennium Tech, Morphic Face і це Velophasis. Дуже, як ви бачите, схожі три модельки, але вони якраз йдуть від дешевшої до найдорожчої. Але бачимо, що якісь такі частини силуету оцих трьох пар дуже схожі між собою, але на мою думку, Puma зробила дуже правильно. Вони зробили якийсь такий класний силует літніх кросівок, але зробили їх простеньку версію, трошки дорожчу і прям топову дорогу версію. І ви будете мати з чого вибрати. І вони, в принципі, всі три досить класно підходять для літа. В найдорожчій моделі, само собою, трошки більше технологій, вона така виглядає більш крутіша, більше деталей. І в найпростішій Millennium Tech у нас, ну, така найпростіший силует, але вони всі, думаю, що на нозі будуть відчуватися досить схоже. Тому на рахунок цих трьох пар, в принципі, основним буде лише ваш бюджет і візуал. Всі три пари можу рекомендувати, на літо вони досить класно підійдуть. І якщо продовжувати бігову тему, але кросівками від Puma, в Puma є такі дві пари бігових супер простеньких кросівок, які ну просто вже через роки йдуть. Вони майже нічим не міняються, але вони все одно є такими супер бюджетними. Це кросівки Flyer Runner і Flyer Lite 3. Дуже бюджетний сегмент таких ж самих простеньких бігових кросівок від Puma. Так, не чекайте там якихось мегатехнологій. Ціна цих кросівок до 2,5 тисяч, тому це, ну, простенький піноматеріал, легенький, сітчастий, але супер простенький верх, тому для ходьби вони підійдуть ідеально. У мене особисто колись були флайранери, от вони прям зручні. Вони простенькі, зручні, силует такий прям впізнаваний, але ну не чекайте від них багато за такий цінник. Але якщо ви хочете щось більш універсальне і для бігу, і для ходьби, і з трошки більшою кількістю технологій, я б вам міг порадити таку якусь серединку між цими двома. Це лінійка Velocity Nitro від Puma. Тут вже трошки більше технологій, це вже більш така професійна бігова пара. Там є і піна Nitro, і трошки більш професійний верх сітки, але вони не є чимось дорожчим. Тобто там немає пластини, як в Deviate Nitro, і вони все одно для ходьби будуть дуже класні, там не дуже багато піни, вона є досить, в принципі, стабільною. І вони по ціннику так будуть трошки дорожчі, ніж флайранери, але це вже більш така універсальна моделька, в якій можна там і побігати навіть трошки.
Переходимо далі до бренду New Balance. І в New Balance такою знову через роки вже рекомендацією для літа є кросівки New Balance 530. Але так, я розумію, що ці кросівки за останніх 3-4 роки вже просто, в кожного другого є. І якщо вони вам подобаються і якщо для вас це не є причиною не купувати ці кросівки, то повністю можу їх рекомендувати. Дуже вентилююча сітка, зручна підошва, але якщо ви хочете ті ж самі відчуття і щось трошечки друге, і якось трошечки виділятися, в New Balance є кросівки, які в принципі мають ідентичний низ, але верх трошечки перероблений. Це New Balance 740. Так, ми бачимо, що в пари дуже схожі, ну але трошечки верх перероблений, хоча він все одно з вентилюючої сітки. Тому можете розглянути їх. Якщо ви хочете щось трошки цікавіше, але все одно легеньке літнє, можу повністю порадити кросівки New Balance 610. Повний огляд є на каналі, дуже класні кросівки, я їх там просто розхвалюю. Якщо брати саме отаку по текстурі сітку, вона просто супер вентилююча. Вони зручні, вони теж мають плюс-мінус нормально так по технологіях. І по ціні вони досить таки доступні. Але, знову, якщо переходити до більш бігового сегменту, так, в New Balance біговий сегмент є трошки дорожчий порівняно з рештою брендів, але якщо ви розглядаєте і для ходьби, і для бігу, просто ідеальною для цього парою є New Balance Rebel v4. Мій повний відгук про цю пару дивіться в огляді. Але якщо брати в загальному такий коротенький висновок по цій парі, це пара просто шикарна. Вона і для бігу ідеальна, вона і для ходьби ідеальна. Там просто мінімальний супер тоненький верх, який продувається майже весь. Там не продувається хіба що лише п'ятка, ну тому що там є стакан. Але вони по ціні трошки дорожчі. Хоча деякі кольори ви можете зараз знайти по набагато меншій ціні, плюс-мінус там 3-3,5 тисячі гривень. І останню рекомендацію про New Balance буде також пара, про яку ми вже говорили на цьому каналі. Це New Balance 1906. У моєму випадку це 1906R, і моя версія цих кросівок не є літньою, тому що тут сітка не дуже вентилюється, не, ну, скажімо так, не для літа ці кросівки, але в New Balance є ідентичні кросівки по профілю вже з набагато грубшою сіткою, з більшими отворами, яка логічно, що буде краще вентилюватися. Вони, в принципі, на літо також можуть підійти. До речі, якщо ви не хочете запитати, а чому в цьому літньому топі немає ніяких тапок, окреме відео про літні тапки буде трошки пізніше, обов'язково зніму. У мене досвіду тапок є досить багато, і, в принципі, тапок в мене є досить багато, тому це буде як окреме відео про літні тапки.
Переходимо далі до бренду Asics. І тут ми почнемо з бігових кросівок. Знову супер дешевих, а якщо точніше, найдешевших кросівок в цьому топі. Це кросівки Asics Jolt 3 або 4, і це кросівки Gel Content 8 або 9. Дуже схожі і по профілю, і по відчуттях дві пари кросівок, які просто на супер низькому ціновому сегменті. Це є такі прям самі простенькі бігові кросівки від Asics, але вони, якщо брати ходьбу, я думаю, що вони підійдуть для літа ідеально. По ціннику там від 1800, я навіть знаходив деякі пари, до 3000, в залежності від версії, в залежності від кольору, але все одно за такі кросівки це дуже приємна ціна. В принципі, знаючи Asics, я думаю, що в них можна буде навіть трошечки десь там здалека і побігати, але для ходьби влітку, в спекотну пору вони зайдуть ідеально. Легесенький верх, нормальна кількість піни, зручної для ходьби, можу їх повністю радити. І якщо якісь більш базові, також такі суперзвичні рекомендації про Asics, це дві їх класичних літніх модельки, це Asics 1130 і 1090. Вони по ціні будуть трошки дорожчі, вони обидві пари будуть до 4000 гривень. Якщо брати 1090, це трошки старіша пара, ви можете їх знайти трошки дешевше. Якщо брати 1130, це трошки новіша пара, але як бачимо, дві пари досить схожі і по силуету, і по технологіях, і в принципі по відчуттях. В мене в якийсь час були 1090, в мене якийсь час були кросівки 1090, моя версія була з такою не дуже зручною сіткою, тому я їх продав. Але по зручності вони просто шикарні. Зручні, якщо будете брати з вентилюючою сіткою, на літо ідеальний варіант і такий більш розповсюджений. І останнім брендом нашого топу буде бренд Saucony. І тут ми навпаки почнемо з найдорожчої моделі в цьому топі. Це відносно така новенька моделька від Saucony progrid omni 9. Дуже красиві кросівки. Ну, особисто для мене це от прям, ну, одні з найкрасивіших кросівок в Saucony, в принципі. Вони для літа підійдуть ідеально. Дуже така з великими отворами вентилююча сітка. В принципі, по технологіях так само вони там добре нафаршировані, але єдиний їх мінус – їх ціна. Вони зараз по повній ціні доходять навіть там до 7-8 тисяч гривень. Само собою, ви можете знайти їх по знижках, які, я думаю, що рано чи пізно почнуться на цю модельку. Але ця моделька порівняно з попередніми, про які ми говорили, є досить рідкісною. Я, ну, майже нікого не бачив в цих кросівках. Тому, якщо ціна для вас не питання, але ви хочете виділитися, Повністю можу їх рекомендувати. Але якщо ви хочете щось трошки дешевше від Saucony, можу повністю рекомендувати кросівки Ride Millennium. На каналі є свіженький повний огляд про ці кросівки. Там є дві версії цих кросівок, ну ми зупинимося більше на чорній версії, яка більше підходить для літа і відносно матеріалів, і відносно сітки, але конструктивно там дві моделі ідентичних. Вони, ну, прям такий нижче середнього ціновий сегмент, але попри це вони дуже зручні і просто прекрасно вентилюються. Тому на літо ці кросівки я можу рекомендувати на всі 100%. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал, коментуй, бережемо себе, донатим. Слава Україні!